Триває спільний інформаційний марафон «Єдині новини». Для вас працює команда каналу «Ми Україна». І в наступні три години в розмовній студії Марія Скіба та Максим Сікора. Ми наголошуємо на тому, що дуже важливо слідкувати за нашими оголошеннями щодо оголошених повітряних тривог, не зволікати ні в якому разі цією інформацією, за можливості знаходитися в об'єктах укриття.
Ми починаємо. Російські військові вранці обстріляли Херсон. Загарбники поцілили по центру міста. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Згодом місцева влада показала кадри з місця події. Окупанти вбили двох людей. Ще один чоловік отримав поранення. Його ушпиталили. Зазначимо, що ворог гатив по місту і напередодні. Протягом доби окупанти випустили по Херсону двадцять два снаряди. Зокрема, поцілили по центру видачі гуманітарної допомоги.
З нами на прямому зв'язку зараз речник Херсонської обласної військової адміністрації, це Олександр Толоконніков. Пане Олександре, ми вас вітаємо в прямому ефірі.
Доброго дня, вітання.
Вітаю.
Да, пане Олександре, оперативна ситуація станом на зараз, традиційне запитання, яким чином виглядає?
Ну от якраз, да, почали ранок почався, на жаль, недобрий, почався з обстрілу середмістя. Ми там вже були е, через десять хвилин, якраз знімали ці кадри жахливі чергові, чергового теракту російського. Загинуло двоє людей, і жінка тридцяти років та чоловік, чоловік сорока семи років. Е, також там же і поряд поранено було ще троїх людей, е, двоїх чоловіків було шпиталізовано, е, надається допомога, одному чоловіку була надана допомога на місці амбулаторно. Росіяни продовжували обстріл десь приблизно дві години. Також був прильот біля одної з лікарень. Там лікар-гінеколог та лікар-хірург отримали скалкові поранення, на щастя, легкі від уламків скла, від розбитих шибок. І там також їх життю нічого не загрожує, надана була їм допомога. Вночі росіяни також кошмарили, на жаль, Херсон, дві ракети С триста запустили по місту. Один, одна з ракет влучила в гуманітарний центр, було великої площі, площі загорання. Ще одна утворила величезну увірву між будинків. Слава Богу, що не поцілила ні в який багатоповерхів, ніяку багатоповерхівку. Там повилітали вікна, на щастя, без постраждалих, але, як, звичайно, якщо б вона, не дай Бог, влучила б в будинок, було б багато горя, на жаль.
Пане Олександре, ми знаємо, що люди постраждали або були вбиті російськими обстрілами саме в той момент, коли отримували гуманітарну допомогу, або в районі цього місця, де людям надавали гуманітарну допомогу. Ви зараз, от за такий термін часу, вже вбачаєте це саме прицільним вогнем, чи все ж таки, ем, ну, якщо так, то як це відбувається? Це хтось з місцевих здає певні позиції, чи як ви думаєте, чому так?
Ну, я думаю, що і в тому числі і це, і постійно також працює зі сторони ворога аеророзвідка. Вони прекрасно розуміють, де є скупчення людей, де логічно, що вони знають, де роздається гуманітарна допомога. І, на жаль, останнім часом більше всього влучань якраз біля таких об'єктів, в тому числі якось в неділю було влучання біля супермаркету, де саме ввечері люди збираються для того, щоб ну, щось купляються, там і тролейбус був, і зупинка була. Зараз більшість, на жаль, обстрілів росіян з лівого берега йдуться саме по центру або по житловим масивам, де багато людей проживають, і по місцям, де вони де є скупчення.
Угу.
Пане Олександре, а чи можна сказати, що кількість обстрілів і, власне, як і сам тиск з боку Російської Федерації саме на Херсон і Херсонщину, він збільшується останнім часом?
На жаль, так, так і є, але ну, не можу сказати, що там набагато збільшення, хоча ось три дні тому було зафіксовано сімсот вісімдесят снарядів, які вони випустили по території е, звільненої Херсонщини, і ось минулої доби п'ятсот майже, е, до цього сімсот майже. Е, Є і збільшення кількості снарядів, але найстрашніше, що ці снаряди почали вони більшість використовувати саме от по скупченням людей. І це, звичайно, на жаль, результат цього – це багато поранених та загиблих людей.
Чи зараз йде мова про евакуацію до кінця цього року?
Евакуація працює постійно, вже майже рік. Працює безкоштовна евакуація, люди виїжджають, якщо можна казати за рік, то сорок одна тисяча виїхала, серед них п'ять з половиною діти. І ми пропонуємо постійно людям користуватися, тому що це не тільки безкоштовна евакуація, а й допомагаємо там на місці, місцева влада допомагає в цих регіонах, виплати В П О, виплати міжнародних організацій. Звичайно, дійсно, ми хотіли б, щоб якомога більше людей звідси виїхали, але поки тут в самому Херсоні обов'язкової евакуації там з примусової немає.
Дякуємо, пане Олександре, спасибі. Олександр Толоконніков був з нами на прямому зв'язку, це речник Херсонської обласної військової адміністрації.